Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. На минулих заняттях ми познайомилися з числами і цифрами 6 та 7, вивчили знаки більше, менше та дорівнює. Сьогодні ми будемо рахувати і познайомимося з днями тижня. Починаємо! Порахуй лише метеликів. Скільки квадратів? Скільки пташок? Порахуй кружечки. Назви пропущені числа.
Порахуйте кубики з лівої сторони і з правої та скажіть, який знак нам треба поставити. Якщо з лівої сторони 4 кубика та з правої сторони 4 кубики, який знак ми поставимо? Так, знак дорівнює, бо однакова кількість предметів. Давайте рахувати тепер чашки та підручники. Скільки чашок зліва? А скільки підручників справа? Який знак ми поставимо? Ну, це зовсім просто. Чашок менше, ніж підручників. А подивіться тепер на цей малюнок. Тут зовсім не складно порахувати смаколиків зліва і справа. Порахуйте. Здогадалися, який знак треба поставити?
Відгадайте, будь ласка, загадки. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок. Влітку довгий, взимку коротун. Коли він змінюється, не встежиш. Це день.
День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться. Запалюйте лампи, свічки, настає темний вечір. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарики горять. До нас у вікно місяць заглядає, діток спати закликає. Це ніч. Отже, зараз ранок, далі буде день, вечір, ніч, а потім настане новий день. Так йдуть дні за днями. І люди придумали назви цим дням, щоб знати, що в який день робити. Перший день понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий день четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота і сьомий день неділя. Всього 7 днів. Ці 7 днів завжди в такій послідовності йдуть один за одним і складають тиждень. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, після п'ятниця, субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний, неділя. Запам'ятайте, будь ласка, назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, сьогодні вівторок, вчора був понеділок, завтра буде середа. Отже, до зустрічі через 7 днів, через тиждень.